Леся ПРИЙМИЧ каже, менш за все хотіла б називати свою виставку звітною або якимось подібним терміном. Переконує, живопис приносить їй перш за все насолоду та радість, а тому мета експозиції – поділитися цими почуттями і передати їх людям.
Все, що є внутрішнім станом художника, воно так чи інакше виливається на його полотна. То, що художник тільки те, що має сказати, що має в своєму серці, те він може виплеснути на своїх роботах. А я думаю, що цей стан піднесення такого радості, щастя, він передасться і глядачам.
Колеги художниці відзначають особливий стиль картин Лесі ПРИЙМИЧ. В натюрмортах, пейзажах і в сакральних роботах, присвячених християнським святам та символіці, особливу роль відіграє композиція малюнка.
Виходячи на природу або натюрморт пише, вона не просто списує, а компонує, замислює їх, от, як справжній художник. Це дуже приємно. І що хочу відмітити, що дуже багато робот є на сакральну тематику.
Мистецтво Лесі ПРИЙМИЧ відрізняється такою особливою жіночністю і такою, я би сказав, легкістю і ніжністю.
Леся ПРИЙМИЧ, крім живопису, викладає в Закарпатському художньому інституті, а ще є мамою трьох дітей. Каже, поєднувати те, що любиш, зовсім не складно.